Сьогодні ми поговоримо з Микитою Поповим, керівником колегії адвокатів міста Київ та області, що представляла інтереси українців за кордоном у судових справах з ДП «Документ» щодо невидачі паспортів. Вітаю вас, пане Микито.
Вітаю вас, Олександре, вітаю усіх глядачів, підписників каналу.
Та багатьом цікаво, які результати по судовим справам, якась статистика.
Нашим адвокатським об'єднанням було підготовлено та скеровано до судів біля 90 позовних заяв, тобто в районі 90 судових справ розглядалося. На даний час маємо 100% успіх. Усі люди отримали свої паспорти, усі клієнти. Щодо статистики, як відомо, значить, з цих справ приблизно 60-65% позови були задоволені частково, оскільки люди ще до вирішення справ по суті, тобто до винесення судом рішень, отримали свої паспорти, то позови були задоволені частково шляхом визнання протиправними бездіяльності державного підприємства «Документ» в частині невидання протягом такого тривалого періоду часу людям їх паспортів. Інша частина справ завершилися ухвалами про закриття провадження у справі у зв'язку з вичерпанням предмету спору. Знову ж таки, люди отримали всі свої паспорти. І у другому випадку судовий збір було повернено такими ухвалами у повному обсязі, тобто повне повернення судового збору.
Протягом ведення справи чи траплялось щось цікаве, нестандартне?
Ну, як зазвичай кажуть, два юриста, три думки, да? І певні судді мали своє певне бачення. І, звичайно, як це буває, були певні складнощі, як от, наприклад, з пропуском позовної давності, да, тому що приходилося доводити, що це все ж таки триваюче правопорушення з боку державного підприємства «Документ» і Міграційної служби України. А щодо триваючих правопорушень, як відомо, ніякі строки давності не застосовуються. По одній справі суддя Закарпатського окружного адміністративного суду навіть зверталася з поданням до Верховного суду для того, щоб той розглянув справу як зразкову. У зв'язку з великим обсягом подібних справ є такий порядок, коли Багато типових справ і немає ще остаточного рішення по них, то Верховний суд може одну таку справу розглянути як зразкову, і тоді рішення по ній буде слугувати фактично прецедентом для усіх інших таких справ. Одначе Верховний суд відмовився розглядати таку справу як зразкову, посилаючись на відсутність виключної правової проблеми, що нібито нічого тут складного немає, і то просто треба вирішувати, іти по, скажімо, трошки довшому шляху, тобто через першу інстанцію, апеляцію. Ну, але, на щастя, маємо те, що маємо, а маємо успішний результат, який, я вважаю, досягли спільними зусиллями, не тільки шляхом подання позовів, а і шляхом громадські інституції, як відомо, також вносили свій внесок, чисельні скарги, звернення до дипломатичних установ, мітинги.
Розумів, ваше враження від роботи суду. Я пам'ятаю, там були деякі намагання залишити справу без руху, і, наскільки я розумію, навіть без всяких змін до справи суддя знов поновлював справу. Ну, тобто, можете це якось прокоментувати?
Дійсно було таке, що певні судді залишали позови без руху за якимось, ну, на мою думку, да, над певними надуманими підставами. Доводилося наполягати, що ніяких порушень з нашого боку допущено не було, що все було зроблено якісно, по пакети документів, позовні заяви, додатки, усе було оформлено належним чином, оскільки, ну, всі адвокати нашого об'єднання досвідчені. Повторні звернення з наполяганням, скажімо, до суддів, все ж таки, що треба розглядати справу, відкривати провадження, мали свій ефект, і усі справи відкривалися. І слід зазначити, що це було здебільшого як поодинокі позиції суддів, а у своїй сукупності і більшості ніяких, скажімо, складнощів не було. От. Ну, можливо, також був цікавий, може, навіть трошки смішний випадок, коли одна суддя відкрила вже декілька справ по цим позовам проти державного підприємства «Документ», міграційної служби. Я точно не пам'ятаю, чи 3, чи 4 справи вона відкрила, і вже на черговій справі вона в такій самій аналогічній позовній заяві побачила певні недоліки і залишила таку позовну заяву без руху. Ну, звичайно, це було <laughs> трохи кумедно, але в подальшому просто написали, що ваша честь, пані суддя, з повагою, ви ж відкрили вже по таким самим позовам декілька справ, в чому ж тоді недоліки? Ну, в подальшому все було нормально, ніяких проблем не було.
Тобто жодної справи, яка не була розглянута в адмінсуді по суті, немає.
Ні, дивіться, я ж зазначив, що ми маємо два процесуальні наслідки. Або задоволення позову частково, це означає визнання протиправною бездіяльністю державного підприємства «Документ», яке було зобов'язано видати людям документи у певний визначений положенням строк, а не роками це тягнути. Це один наслідок, і це можна про це говорити, що такі справи розглянуті по суті. Інші справи, це приблизно 40%, да, то там були ухвали про залишення позовів без розгляду, про закриття провадження, точніше. Тобто у зв'язку з вичерпанням предмету спору, да, коли людина отримала свої документи чи документ, то є в процесуальному законі, Кодексі адміністративного судочинства України такий механізм, як закриття провадження у справі. То про такі справи ми не можемо говорити, що вони були розглянуті по суті, тому що, скажімо, ну, якби в ході розгляду цієї справи припинився спір, можемо про це говорити. Тобто на момент звернення до суду з позовною заявою спір був, в ході розгляду справи людина документ отримала, спір зник. Тому деякі судді вважали, що от такий має бути наслідок. Якщо вже немає спору, предмету спору, то тоді вони закривали провадження і в 100% розмірі повертали такій людині судовий збір.
Тобто навіть в цьому випадку люди повернули більшу суму.
Всю суму судового збору повністю 100% повертається ухвалою. Да. Але, ну, я розумію, що це юристи тільки зрозуміють, ну, саме усі ці тонкощі, да? Але ну, фактично це і є логічним завершенням розгляду справи також, бо в цій ухвалі також прописуються факти, наслідки певні, що людина паспорт отримала, коли, от, державне підприємство «Документ» подавало ж докази, що людина отримала паспорт. Тобто розписку.
Я так розумію, там основна була причина закриття справ без розгляду по суті, те, що люди підписували, що не мають претензій до ДП документу, коли отримували паспорти, так?
Да, те, що вони не мають претензій, і те, що вони отримали паспорт також. І, в принципі, ці ухвали, люди були згодні. Я в кого я не питав, люди отримали паспорти, повертається судовий збір. Ну, бажаючих, скажімо, там оскаржувати в апеляції, що там не вирішено по суті, а просто закрито провадження, не було. Усі люди задоволені, витрати були, ну, скажімо, невеликими на правничу допомогу, да, тому ми не оскаржували це.
А скажіть, ваша думка, зараз багато людей, хто подається вже по новим правилам за кордоном, і навіть є випадки, коли люди навіть поновлювали дані, але після подачі через ДП «Документ» на паспорти у людей змінюються статуси, і інколи навіть смішно, людина вказувала, що вона знаходиться за кордоном, наприклад, в Чехії, а після подачі на ДП «Документ» через якісь там автоматичні оновлення даних у людини знов світиться прописка українська. І потім їй висилають повістку, і навіть є випадок, коли людина отримала штраф. Як ви вважаєте взагалі, чи варто людям оспарювати це в судовому порядку і наскільки реально виграти такі справи?
Питання цих оновлень даних, штрафів, воно актуальне і часто густо зустрічаються, як наші опоненти називають це, технічними збоями, проблематикою в роботі. До речі, слід зауважити, що це ж було також і під час правовідносин з державним підприємством «Документ». І навіть в ході судового розгляду справ вони писали про технічний збій в роботі, неможливість. Ну, це всім відомо, хто стикнувся з проблематикою по паспортах, невидачі паспортів. Я думаю, що ситуація схожа і тут, тому що навіть люди, які в Україні, також хтось бачить себе, до речі, <laughs> цікаве формулювання в цьому застосунку «Резерв Плюс», да? Регламент роботи якого нікому не відомий, тому що єдина постанова Кабінету міністрів України, яка нібито регламентує і містить взагалі опис і нормативне регулювання цього застосунку, вона засекречена для службового користування, ніхто її не може почитати. От, і таке формулювання: схоже, у вас є порушення правил військового обліку. Тобто невідомо, хоча наша сфера правнича, да, вона, ну, можна сказати, це точна, <laughs> скажімо, да, сфера. Тобто не можна казати, схоже є порушення. Порушення або є, або його немає. Якщо воно є, то воно має свою об'єктивну та суб'єктивну сторону. Да? Тобто воно виражається у якихось конкретних діях або бездіяльності людини. Воно має прив'язку до часу вчинення. Це конкретний день, або це проміжок часу з такого дня по такий. Тобто має бути точність. А в даному випадку про точність говорити у більшості випадків не приходиться, тому подаються адвокатські запити, в більшості випадків вже повідомляються такі деталі, які не були відомі до цих адвокатських запитів. Да? Чи було складено якусь постанову, протокол відносно людини, чи не було. Тобто, якщо говорити про штрафи, да, повертаючись ближче до суті, да, до вашого питання, пане Олександр, то хочу зауважити, що практика наразі така, що ну, в переважній більшості, в відсотках важко говорити, тому що прямо всю статистику я ж не відслідковую прямо по Україні, але ну, приблизно це 80-90% штрафів судами скасовується. Чому? Тому що Є ж також і процедурні питання. Вони ніколи, майже ніколи не витримуються з нашими опонентами, да, скажімо. Якщо так стисло, то щодо штрафу, то, <clears throat> по-перше, має бути предмет, чи то не оновлення даних, чи то неявка по повістці. Це все має бути доведено належними доказами, поштовими документами, яких в переважній більшості немає також. Це тільки початок. Потім <clears throat> має бути це порушення або нібито порушення, да? Воно має бути зафіксовано у процесуальній формі. Процесуальною формою фіксації будь-якого порушення адміністративного є протокол, який складається щодо особи. Особа або людина має право бути присутня під час складення відносно неї протоколи, як відомо, користуватися правовою допомогою, подавати свої пояснення, докази, користуватися правовою допомогою захисника, адвоката. Чому я про це говорю? Тому що людина має невід'ємне право бути присутньою при складанні відносно неї цього протоколу. А для цього вона має бути завчасно повідомлена про дату, час і місце його складення, чого не робиться також у переважній більшості випадків. І третій момент, основний, суто процесуальний також, що рішення про накладення цих штрафів, да, про які ми зараз говоримо, приймається начальниками відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І про таке рішення, да, тобто також, тобто це називається розгляд справи, тобто начальник відповідного ТЦК та СП здійснює розгляд справи вже по суті, коли він притягає людину до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у тій чи іншій сумі. Це відбувається внаслідок розгляду справи. А при розгляді справи також людина має право бути присутня, як і при складенні протоколу. І також не пізніше, ніж за 3 дні до дати такого розгляду, людина має бути повідомлена належним чином шляхом надсилання повістки. В Кодексу України про адмінправопорушення тільки такий спосіб зазначений, тільки повістка про виклик.
Ну добре, а якщо людина знаходиться за кордоном, це взагалі нереально бути присутнім.
От КУПАП, да, Кодекс України про адмінправопорушення, не регламентує це питання, тому що Ну, є ще електронний суд, але ж громадяни не зобов'язані. Для громадян нема обов'язку бути зареєстрованим в системі електронний суд, це тільки для організацій. От, і повертаючись і вже завершуючи з питанням повідомлення, я навіть зараз говорю про людей, які постійно проживають, не виїжджаючи в Україні, що вони не повідомляються, масово не повідомляються ані про складення протоколу, ані про винесення постанови, про накладення штрафів. І людина вже постфактум через декілька місяців може <clears throat> після того, як виконавцем відкривається виконавче провадження і блокуються кошти, або просто рахунок на певну суму коштів, якщо самих грошей нема, тоді людина дізнається і тоді звертається, да, до юристів, до адвокатів. А до того людина не була повідомлена ані про протокол, ані про постанову. От, це тільки такі аспекти процесуальні. А також, ж, звичайно, кожна справа має індивідуальний характер, є ще матеріальні аспекти, матеріально-правові аспекти, так, в чому порушення, яке порушення, чи воно взагалі є, бо і навіть є серед суддів такі думки, що сам факт неоновлення даних не містить у собі склад правопорушення. Є і така судова практика релевантна також, є рішення, що набрали законної сили. От. Тобто є ще багато матеріально-правових аспектів, які дають підстави ці штрафи скасовувати. Тож скасовувати їх чи ні, тобто звертатися до судів, ну це кожна людина має сама для себе вирішувати.
Враховуючи позитивну практику 80-90%, і якщо сума штрафу 50 тисяч, то в принципі є зміст звертатись до адвокатів, тому що витрати будуть, ну, звичайно, менші. І я так розумію, що у разі скасування штрафу, то і судовий збір також вертається людині, так же ж?
Звичайно, зазвичай і завжди в усіх судових процесах, не тільки в адміністративних, хто виграє суд, на його користь стягується судовий збір.
Але там не дуже великий судовий збір. Якщо це одна постанова, тобто одна майнова, одна вимога не майнова, це буде 1211 гривень 20 копійок <clears throat> по зараз станом на 2025 рік судовий збір. І, звичайно, якщо постанова скасовується, рішення ухвалюється на користь людини, то, звичайно, ще з держави, ну, бо це спір з державою, стягується на її користь, і це і сплачений судовий збір також. Також вдячний мати спілкування з вами, пане Олександре. Думаю, що ви робите дійсно велику роботу, бо громадські інституції мають розвиватися, я думаю, мають поширювати свій вплив. Вважаю, що ви робите велику таку роботу пропагування в суспільстві серед людей правової культури, тому що правова культура має важливе значення, і правовий, скажімо, менталітет людей має також розвиватися. Люди не мають боятися звертатися до судів, мають можливість і важелі судитися навіть з державою і вигравати ці суди. От, і вигравати. Ми і робимо ту правову державу, якою є Україна згідно Конституції. Тому також дуже дякую, бажаю успіхів в усьому і дякую всім глядачам і підписникам.